Всім привіт! Ви на каналі Study England. Сьогодні я продовжую розказувати про викладання англійської мови в англійській школі. Поговоримо про такий розділ, як Speaking-Listening, або ще інакше він називається Speech. Починаючи з дев'ятого класу в англійській школі студенти тренуються робити промови, вибираючи тематику, готуючи промови, захищаючи свою промову перед аудиторією і відповідаючи на запитання. Тему студент обирає самостійно, захищає він свою промову протягом п'яти-семи хвилин. В ідеалі він повинен знати її на пам'ять, але не забороняється мати з собою декілька карточок з ключовими ідеями промови. За бажанням студента промова проголошується або в класі перед аудиторією, або сам на сам з учителем в окремій кімнаті, якщо хтось соромиться. Зараз я покажу вам мовні техніки, які мені раніше не були відомі і які стануть в нагоді не лише школярам англійських шкіл, а також студентам sixth form, коледжів, університетів, викладачам англійської мови і репетиторам. Цей листочок мій син півтора роки назад хотів викинути, але я дбайливо зберігла його і рада познайомити вас з техніками, які дозволять отримати максимально високий бал з розділу екзамену з англійської мови Speaking-Listening, оскільки в одинадцятому класі промова захищається і включається в загальний залік екзамену з англійської мови. Отже, які це є техніки? Зверніть, будь ласка, увагу на цей листочок. По-перше, це є алітерація. Алітерація – вживання в одному реченні слів, що починаються з однієї літери. По-друге, це список з трьох слів, вживання трьох іменників чи прикметників чи дієслів для посилення ефекту. По-третє, це емоційна мова. Потрібно пробудити слухачеві емпатію, при цьому важливою є інтонація і пауза. Вживання риторичних запитань – четвертий пункт. П'ятий пункт – використання персонального досвіду. Шостий пункт – вживання статистичних даних. Сьомий – залучення аудиторії. Потрібно переконати людей погодитися з вашими ідеями. Восьмий пункт – повторення окремих слів, щоб посилити свою ідею. І останній пункт – це завершення промови сильним та потужним висновком. Хочу вам порадити зберегти перелік цих мовних технік, оскільки вони стануть в нагоді для того, щоб отримати максимально високий бал на екзамені з англійської мови.